Зеленський повідомив, що саме США не зробили для України. Ван Собор коментує: так, американці не вирили нам окопи, не провели мобілізацію, не посадили Порошенка, а головне, не дали нам мозгів.
Я ваш вирок.
Київміськбуда. Отож трохи статистики. Кількість колаборантів, які встановлені та були або є досі членами «Слуг народу», більше 120 осіб. Кількість колаборантів, які встановлені та були є членами Європейської солідарності – 0 осіб. У лавах ЗСУ перебуває 796 членів партії «Європейська солідарність», в тому числі 160 депутатів місцевих рад. У лавах ЗСУ депутатів від «Слуг народу» не знайдено.
А, шах і мат вам, порохоботи.
Володимир Ар'єв. Це за межою людяного. Коли минулого року ми сиділи без світла, поки нам всім розповідали про нестачу електроенергії, під дахом друга Зеленського електроенергію продавали через ліві фірми, причому гроші за неї не доходили до виробника. Тупа крадіжка, яка в умовах війни є не простою крадіжкою, а мародерством.
Тобто маємо два факти. Енергоатом заключає контракт на сотні мільйонів з невідомою компанією з дуже сумнівним менеджментом і постачає цій компанії електроенергію навіть попри те, що вона накопичує борги. Факт другий. Енергоатом так нічого не отримує з грошей, держкомпанія втрачає 300 мільйонів, ну приблизно. Далі боржнику дають можливість ще близько 40 мільйонів отримати з держбюджету за відшкодування ПДВ, і на цьому історія закінчується. Все.
Ось уривок розслідування Ярослава Железняка. І згадайте минуле літо, коли всі страждали від відключень, друг президента наживався на сотні мільйонів. І що йому? І нічого йому, бо він друг самого найвеличнішого.
Нагляд за Енергоатомом здійснював Сергій Шефір. Останній, до речі, вже втратив минулий вплив, і контроль за Енергоатомом перейшов до іншого наближеного до Офісу президента бізнесмена Тимура Міндіча. І ось якраз за даними джерел, саме з легкої руки Міндіча Хартмут зростає в ієрархії Енергоатома і наглядає за його фінансами.
Твіттерянин, Боже, коли він скінчиться. Недавно згадалося, як Кирющенко, російський режисер «Слуги народу», змалював президента-попередника Васі Голобородька у серіалі. Він вчепився в президентське крісло і відстрілювався, не хотів покинути свій кабінет. Так оце він показав останні години президентства Зеленського.
Я выучил украинский.
Ну, тоді ти мусиш знати прислів'я. Час не кінь, не підженеш, ти не зупиниш.
Не говори со мной на этом непонятном языке.
Зеленський заявив: ми розраховували на ці 20 тисяч ракет. Сьогодні вранці мій міністр оборони сказав мені, що Сполучені Штати перекинули їх на Близький Схід. Твітерянка Ксеня. Мій народ, мій міністр оборони, мій прокурор, мій головком, мій спікер, мій завхоз. Хто там наступний? Давайте вже увесь список. Хто цей рабовласник?
Сереж, ну что за цирк? Ну это же не выход.
Согласен. Юра, надо что-то делать. Надо что-то делать, Юра.
Что, Сереж?
Давай изменим Конституцию.
Ну как?
Ну, как обычно, мы меняли же, Юра.
Ну, Сереж, ну там нечего менять.
Давай пересчитаем голоса.
Ну, все пересчитывать.
Я хочу сам лично каждый бюллетень.
Ну зачем пересчитывать твои 3%?
3,5.
А й правда, з 19-го року президент України Зеленський, верховний головнокомандувач Зеленський, монобільшість в парламенті вся за Зеленського, голова Верховної Ради від Зеленського, два заступника Верховної Ради від Зеленського, всі комітети Верховної Ради від Зеленського, прем'єр-міністр від Зе, всі міністри від Зе, РНБО від Зе, голова Нацбанку від Зе, МВС від Зе, генеральний прокурор 100% від Зе, голова Служби безпеки України від Зе, ДБР від Зе, НАБУ від Зе, Укроборонпром від Зе, наглядові ради від Зе, тобто законодавчу і виконавчу владу повністю контролює Зеленський. Так що вся відповідальність за те, що твориться зараз в Україні, повністю на Зеленському. Україна буде роками відхаркувати кров'ю правління Зеленського.
У меня украли страну, Юра! Целую страну! У тебя была когда-нибудь своя страна? Я жил в ней, ел в ней, пил в ней.
Зеленський заявив, Україна готова погодитись на тривале припинення вогню без гарантій безпеки.
Ми ніколи не підемо на заморожений конфлікт,
Валерій Прозапас. Так, стоп, а що тоді Єрмак 3 роки потужно підписував по всьому білому світу? Тож нібито називалось договори про гарантії безпеки, ні? Знову виявилось на Махалово. Ай-яй-яй, хто б міг подумати?
але це тільки початок.
Джон Сміт. В зелених блазнів стільки кавенівського креативу, безпекові угоди, саміти міру, хворуми хер зна чого, шаради, експромти, музичні номери. Чому не смієтесь, 73%? Смішно ж.
Знаєте, в мене таке відчуття, що вони впевнені, абсолютно впевнені, що всі українці позбавлені пам'яті. Я стикався з дописами людей, які клянуться, що це Зеленський запустив ракетні програми, що Зеленський їх розвинув, розкрутив і вигадав, і придумав, і все, а Петро Порошенко їх зупинив. Правда, як пояснити їм, що Зеленський то взагалі-то був після Порошенка, якось причинно-наслідковим зв'язком не сходиться, але там, де працює дежавю, і де вже давним-давно глибока-глибока шизофренія, щось пояснити трудно. В кінцевому рахунку переходить на мат ваш Порошенко, якщо би он був, нас би вже давним-давно русским би он уже здав і все інше.
Твітерянин Хетцеллер. Оманські засекречені, стамбульські засекречені, угоди про копалини засекречені на 2/3, декларації помічників керівника Офісу президента засекречені, матеріали по вагнерівцям теж і так далі і тому подібне. А ось твоя банківська таємниця та продаж трусів на OLX, шановний пересічний ніт, не засекречено.
Десятки, більше сотні безпекових угод. І два Стамбули імені Зеленського. Це все фейк і брехня. А от що є не брехнею? Що не є фейком? На що погодився Зеленський 22-го року? Бо він дав команду Арахамії парафувати сторінки вимог тодішньої делегації в Стамбул від імені Путіна, що Україна повинна зробити для того, щоб Росія перемогла Україну і припинилася ця бойня. Всі знають це меню. Російська мова державна, російська церква повністю реабілітована, їй повернуті всі її статки, попи і так далі, і так далі. Це ніяких Євросоюзів і НАТО вони і так не будуть. Але до мінімуму скоротити Збройні Сили України.
Маруся Звіробій. Країна вільних перетворилась на країну рабів. Забагато вільних зелені антимайданівці вклали в могили війною. Наталія. Інколи буває дуже важко пояснити деяким людям, що все краще в їхньому житті вже було. Дивні люди. Голосували за прикольних, а жити хочуть як при розумних.
Я ваш вирок.
Я неодноразово говорив і зараз заявляю: Зеленський і його кодло, перспектива України і сама Україна – речі несумісні. Скільки треба ще доказової бази для того, щоб це зрозуміти?
Сидять два відомих журналісти і в розмові про новопредставленого морального урода Портнова визнають, що його головним політичним ворогом був Петро Порошенко, якого він хотів знищити. Але про такі мотивації зараз не будемо, кажуть вони. Дивно, а чому б не поговорити про мотивації? Це ж насправді найголовніше питання, чому це кремлівський посіпака хотів знищити саме Порошенка? Зараз про це не будемо? Бо якщо будемо, доведеться визнати, що в цьому бажанні Портнова йому якраз допомагали відомі українські журналісти, активісти, антикорупціоністи і так далі. А ще доведеться згадати, що до них долучились державні структури, навіть ДБР та СБУ з лейтенантом Бакановим Чонгарським. Саме вони за поданням Портнова слухняно штампували справи проти Порошенка, а ціла генпрокуратура готувала підозри для передачі в портновські суди. І все ж які були мотивації, щоби тоді співпадали і співпадають досі інтереси Портнова, Кремля, державних установ України імені Татарова, еліти нових ліц та їхньої інформаційної обслуги.
Як на мене, це фундаментальне питання буття української держави, без відповіді на яке вона схлопнеться і без допомоги Путіна. От така вона сувора правда, яку, звичайно, неприємно визнавати відомим журналістам. Тому і маємо реальність, в якій одні друзі Портнова закидають український народ ракетами, а одночасно інші друзі Портнова продовжують сажать Порошенка на радість того ж народа. Ну ладно, для зґвалтованих єдиним кварталом мозгів українців таку драмеді осмислити непросто. Але відомі журналісти це чудово розуміють, проте чомусь вперто продовжують співати сумну пісню про «оно само».
Нам можна прямо в очі, вибачаюсь, стяти, воно скаже, що то Божа роса. І воно працює, чорт побери.